Тепер щось готується в прискорених темпах. Що саме, ми поки не знаємо. Головне, все ж таки, тут залишається питання, про яке ми вже говорили, щоб без України не вирішувалось нічого принципового через нашу голову. Одна сторона і друга сторона, ми маємо консолідувати свою позицію з Європою, з європейськими лідерами, і цим сьогодні займається президент Зеленський. Далі нам залишається тільки чекати. З якими настроями?
Ну, дивіться, в чому принципова розбіжність там, от, підходів, от коли мова ведеться там про припинення вогню? Ми говоримо про те, з українського боку офіційно ведеться мова про те, що припинення вогню – це є шлях до подальших переговорів. З російського боку навпаки, переговори, які мали би закінчитись там десь якимось припиненням вогню. І знову ж таки, давайте згадаємо ось кілька днів тому назад, що прозвучало з російського боку. Про те, що вони не проти припинення вогню, але якби вибірково на певних ділянках фронту.
Угу.
Зрозуміло, на яких?
Так.
Чи за винятком яких? За винятком тих, де вони більш динамічно просуваються і де ми маємо проблеми в обороні. Тобто вони хочуть з одного боку, щоб десь секторально відбулось припинення вогню, і зманеврувати силами і засобами, кинути їх там, де вони мають перевагу. І звісно, що це неприйнятно.
Це ми проходили на мінських переговорах.
Це так.